Заходив в клуб з точкою А $2000 навчання. Зараз 8100 на лютий, і це тільки онлайн.
А чого ти в два рази більше бюджет не збільшив, щоб ці ліжка продалися на 40+?
Ми використовували офер такий. Ліжка з підйомним механізмом для вашого чоловіка.
Тому що всіх цих виробників, які не знають, як продавати, можеш дуже дешево найняти.
Ориняк Назар, Чернівці, 55-й потік, м'які ліжка від виробника. Почнемо з того, що я заходив в клуб з точкою А $2000 навчання і з бізнесом виробництва меблів. Зараз ми звузились тільки до виробництва ліжок з підйомним механізмом. І зараз у нас точка А 8100 на лютий, і це тільки онлайн. А буде в планах 15 закрити в лютому.
От в планах не може бути нічого. В розрахунках може бути. А в планах у мене о.
В розрахунках.
Выросли за счет чего?
Ага.
Выросли.
Виросли за рахунок того, що ми до навчання, ми взагалі у нас не було онлайну. Практично, от я намалював оргструктуру, то у нас от лівої частини взагалі практично не було.
Так не в структурі справа. Тут не треба до гадалки ходити. Да? Бо раніше що була? Точка. Про неї знали. А раз знали, то прийшли. Раз прийшли, то що ж даремно ходити, то купили. А якщо не купили, ну суки. Що не зрозуміло? Правильно? Логічний бізнес. А що прийшли? Нам в меблі. І якщо вже прийшли, що ж, просто так ішов, покажіть ще, що у вас тут є. Екскурсію треба робити по площадям. А площаді треба заставити всім. Логічно? Чим більше асортимент, тим не зря приходив. Оцей магазин крутий, там багато всього, а цей кончений, у нього одні ліжка. Це ж кончений магазин. Ну, так же ж ми бізнес уявляли всі. Розумієте? А потім, коли я зрозумів, що я можу продавати щось одне, то, по-перше, площі треба менші. А по-друге, а що ж там за цим ходити? Я і так можу гарно звізуалізувати, крутящуюся кровать можу, яку хоч, щоб магазин не тримати цілий. Да? Може, я просто 3D зроблю, яке хочу. Вплоть до віртуальних окулярів, в яких я вже буду відчувати, як я лежу в цьому ліжку. А чого ви ржете? А що це дорожче, чим магазин тримати? З повним асортиментом мебель.
Пам'ятаєте? Да у нас те же саме меблі. Іронія судьбы. Мы тоже только переехали.
До речі, ми пробували запустити таку програмку, що одразу візуалізація вдома ліжка.
А я не жартую. Я б не пробував, я б запустив.
Так, ми таке.
Це 10 років тому було ноу-хау, що ти там приходиш, кидаєш якусь в пусту квартиру, в куток якийсь там лазер, і він тобі вже робить візуалізацію. А зараз то що хоч можна зробити, теоретично. І на черта пертись той магазин. Логічно?
Після семитижневого навчання ми там підняли ціни, виросли за рахунок того, що підняли ціни. Потім нас почали, так як був розбір також на стратегії при завантаженні, розбирали мене і сказали більше включитися в найм. Ми включилися в найм і сформували відділ продажу, який у нас зараз є 7 менеджерів.
Все, відділ продажу формується і потім починає робити те, що йому треба, продавати. Чудеса. Чудеса.
Так, тому що у нас до десь вересні то було 2 тільки менеджера, зараз у нас 7 менеджерів на Діректі і 2 менеджера на дзвінках.
А ти в тебе магазин є зараз?
Є, але я його взагалі не рахую. Тобто, ну, він
Що це не рахує? Він плюс приносить чи мінус?
плюс там 200, ну, $500 максимум. Але ми, ну, не мінус.
Ну, ще не мінус же. А магазин твій чи ні?
Мій. Але я його, тобто,
А. Ну, кажеш, закрий, потім думай, що з ним робити, з приміщенням, да?
ну, там просто там приміщення, і там ще дуже багато є всяких меблів, що, так як ви кажете, що треба заставити, ми і так робили, заставляли всі.
Ну, я в курсі.
Ну, і треба ж то продати якось.
Я чомусь в курсі, я на вас давно дивлюсь всіх.
Так, і у нас ще просто у нас виробництво і у нас ще є B2B, оптові клієнти. І які оце...
Бач, не початий край роботи. Спочатку позбавитись від одного баласту, від B2B, потім від виробництва. Розумієте? Тому що всіх цих виробників, які не знають, як продавати, можеш дуже дешево найняти. Знаєш, чому дешево? Бо вони не розуміють, що таке амортизаційний знос там і все таке, і тому їх можна за копійки найняти, вони це рахувати не будуть. А потім кращих, які з'являться, і спочатку із якихось там таких субподрядів, да, потім просто поглотіть.
Ось задачі. Не початий край роботи в Чернівцях.
Так.
Румин будеш наймати, на заробітки будуть приїжджати.
На передостанній суботі я виходив до вас з питанням. Також ви сказали підняти ціни для оптових клієнтів. Для B2B ми підняли на 10% і на 15% для тих, хто бере менше 5 штук у місяць.
І що з ними?
У лютому ми заробили тільки з них $1000, тобто у нас відвалилася досить така велика кількість клієнтів.
Якщо ви кажеш, в лютому заробили $1000, а до цього скільки було?
До цього у січні ми заробили 4 тисячі доларів.
Ви можете порівнювати. Ну просто дивись. І за те, що ми позбавились, ми замість 4 заробляємо 1000.
Але виготовляємо набагато менше, тобто що
Але тепер у нас є ліжка для роздрібу.
Так.
А до цього була проблема, де взяти.
Так.
Розумієте? Просто детальку він не називає, і всі такі: о, 3 штуки втратив. А питання ж було, а скільки це ліжок?
Порядком 50-60 ліжок.
Не продав. Не продав за безцінок. Розумієте? Бо він же ж туди в гурт, коли дає, яка маржа?
30%.
А сюди в роздріб 70.
70.
У нього тепер є 50 ліжок з наваром на кожному 40%. Да. Розумієте? Залишилось запустити більше трафіку. Запустив рой який?
250.
Ну, зараз чи був?
Ща, зараз. І був теж такий.
А ти його збільшив?
Бюджет чи бюджет, так, збільшив бюджет.
Ну, наскільки?
На 20% збільшив бюджет.
А 40 ліжок, які додаткових, ти скільки продаєш в роздріб ліжок? До цього продавав?
До цього ми продали у січні 52 ліжка.
50. А тепер тебе 50 додаткових з'явилось майже.
Так.
Так це в 2 рази більше. А чого ти в 2 рази більше бюджет не збільшив? Щоб ці ліжка продалися на 40 плюс.
Натупив.
Глибокі виводи.
Але ми зараз працювали над збільшенням конверсії менеджерів, і ми зараз на 14 число ми продали вже майже 50 ліжок.
Ні. Ні. Якщо ви працюєте над збільшенням конверсії менеджерів, то тоді, да. Тоді ROI повинен був змінитись.
Значить, не підняли конверсію.
Ну, значить, не підняли. Бюджет він збільшив. Лідів стало більше. При тому самому, той самій конверсії. Якщо у нього ROI не змінився, це означає, що при тій самій конверсії просто він продав більше ліжок. Ти більше ліжок продав?
Так.
Ну, от тому він більше заробив. Бо більше ліжок. А якби він а каже, а задача була підняти конверсію.
Я зрозумів.
Це знаєш, задача була підняти член, але жінка все одно оргазм отримала, але це ти пальцями навчився чи язиком працювати. Але ж те, що ти хотів підняти, ти не підняв.
Ліжка піднімуть.
Да. Чули, що сказали? Ліжка з підйомним механізмом.
До речі,
Уже вы ему 4 гипотезы уже. Что делать, сказали.
ми використовували цю офер такий. Ліжка з підйомним механізмом для вашого чоловіка.
А купляють ліжка жінки?
Переважно так.
А, тоді правильний офер.
Зараз у мене питання. Тобто, ми відмовились від оптових клієнтів, у нас прибавилось більше ліжок.
Да.
Так як у нас теж я був у вас на розборі на суботі.
Дивіться, ви не відмовляєтесь від тих клієнтів, от в бізнесі ви не відмовляєтесь. В бізнесі те, що вам заважає, ви піднімаєте умови. А вони або тепер погоджуються з цими умовами, розумієте? Або вони йдуть від вас. І так буває часто, що частина пішла, а частина погодилась, і у вас геморою менше, а гроші ті самі. А відмовляюсь від клієнтів, це просто я їм кажу, я з вами більше не працюю. А чого я з ними не працюю, якщо хтось із них, хай третина готова мені платити зараз в 2 рази більше, наприклад. Чого я відмовляюсь? Тому ви ніде не відмовляєтесь. Ви міняєте умови, не боячись втратити. Оце інша зовсім справа. Розумієте?
Так, я розумію.
Там ви все змінюєте, час відсіялось, ці тепер нехай компенсують. Пройде якийсь час, ви знову їм щось скажете. Давайте так. Це зрозуміло, це додаткова робота. А головна робота, це в першу чергу, це воронка повинна бути адекватна. Кроки повинні, давайте тут подивимось, написали, продовжили переписку. Це серйозно. Тобто задача продовжили переписку.
Тобто там відповіли кількість.
Що то потім? Продовжили переписку і дійшли аж до вибору моделі. А до цього що було? Ціна. Вибір тканини. От ви розумієте, що ціна – це зовсім не про що.
Да, это не задача.
Тому що якщо ви хочете про ціну, то треба написати вибір ціни. Людина вас запитує, скільки коштує кровать? Ви кажете, від і до космосу. Я ж ціну сказав. А ви кажете ціну там 333. Вона каже, ні. Ну так, бо ви дебіл. А навіщо ви таку ціну сказали? Якщо ви повинні показати коридор. Бо дивіться, заходить до вас транзакційний клієнт, да? Каже, скільки стоїть? Я знаю, що так, там, я не знаю, цей комп'ютер чи ця чашка, я знаю, плюс ціна. І я дивлюся. Поганий варіант у вас дорожче, нецікавий варіант у вас стільки ж. Ну так а навіщо тоді ви? І варіант такий, у вас не так. У вас не так. Розумієте? Не нижче, а не так. Ви повинні так відповісти, що людина зрозуміє, що у вас не так. Вона каже, скільки чашка? Ви кажете, від 10 до 100. Як це? Ну, дивлячись, якщо ви хочете, там, з кайомочкою, з не з кайомочки, в комплекті, без комплекту. Кількість. І ви, саме головне, з моменту, поки людина не запитала, як це, вона просто вас вибирає. Їй все зрозуміло, вона знає, що вона хоче, і вона дивиться, ти входиш в мій стандарт чи ні? Розумієте? І поки вас оцінюють, зрозумійте, ви програли. Ви повинні, і їх так називаємо, я і так знаю, перевести, як це? От як тільки він із всього свого, що він собі надумав, я знаю, і просто ти мені на питання давай відповідай. На якесь питання, кажу, а як? А я що так було? Я не розумію. Все. З цього моменту, це в продажах називається стать на табуретку. Ну, стать в свою позицію, стать вище. З цього моменту, коли він не знає, ми кажемо, як ти не знаєш? Ну дивись, зараз поясню. І якщо ви починаєте пояснювати з його згодою під його бажання, ви стаєте консультантом. А він переходить з поняття транзакційного клієнта в консультативного клієнта, якого ви тепер консультуєте. А якщо ви консультуєте, то експерт тепер ви. А не він до цього був, який вас оцінював. Давайте, коротше, ти мені на питання відповідай. І з цього моменту тільки пішла продажа. А до цього ви виконували його забаганки. Розумієте?
Не відповідати на питання не можна, бо ви бісите. Тому ви повинні, відповідаючи на питання, при цьому сказати, але дивлячись, скільки кровать коштує. А вам з наполнителем или без? А наполнитель, ой, що хоч положу туди. Хоч мужика з підйомним механізмом, хоч жінку. Тобі вообще для яких нужд кровать вообще? Да. Хоч нижній ярус коврик, якщо він погано себе поводить, ти туди заганяєш його, хай сьогодні спить там, він наказаний.
Можно добавлю? И по поводу, ну, этого аватара сюда. Если мы знаем свой аватар, если мы его изучаем, о том, чем вы говорите на первом модуле, мы знаем все страхи, боли клиента и полностью понимаем аватар, тогда мы можем как раз в этих вопросах, когда мы задаем им, мы задаем вопросы там, а вам механизм, к примеру, нужен, чтобы он поднимался там на 60 сантиметров, вы будете ложить туда подушки под низ или нет? И чтобы, понимая аватар, для чего он ищет, понимая свой аватар и боли, тогда мы можем эти вопросы вообще четко в его боли задавать и этим отличаться среди всех конкурентов.
Треба тут зрозуміти, що дивіться, коли ви відповідаєте на питання, просто відповідаєте, то ніякої презентації не буде. Бо по цій схемі буде так, ти даєш презентацію тільки тоді, коли тобі скажуть, ну тепер давай презентацію. Ти ніде не можеш. Тут немає етапу перехвату ініціативи. В будь-якому, як це, схемі продажу повинен бути десь етап перехвату ініціативи. Розумієте? І все. Навіть коли ви, умовно, торговим представником працюєте, ви заходите і кажете, тобі кажуть, хто такий, що треба? А ви кажете, дивіться, ви ж займаєтесь оцим, а я той, який от всьому допомагає. Ви не кажете, я прийшов отут. За мікрофончиком, да? Ні, я в цьому допомагаю. Ви кажете так, щоб я сказав, це як? Ви кажете, дивіться, щоб я не витрачав ваш час, бо я ж його ціную. Мені от пояснити, щоб треба там, наприклад, 5 хвилин. І я вам поясню, як. Просто я хочу на прикладі. І все. Людина погодилась. І після цього кажу, дозвольте, щоб я перед тим, як точно вам відповідати, я вам задам деяке уточнюючих питань. Все, я перехватив ініціативу.
Розумієте? Тобто спочатку я кажу, дивіться, дивіться, я ж в ту тему, що ви й хочете, я в цьому допомагаю. Це називається презентація. Вообще, в продажах презентація – це ти про кроваті. Це якого хера я тут? Розумієте? А потім я повинен вбити якорь. Я повинен отримати згоду, що я зараз тебе буду консультувати. Розумієте суть? Презентація, це дивіться, я попадаю в те, ви ж правда, оце ж, я знаю, що от я просто займаюся тим, що ви потребуєте. Потім дозвольте, щоб точно і не займати ваш час, щоб довго всього не... Я просто задам пару уточнюючих, і після цього... І все. Він дозволив, я задаю питання. А раз я задаю питання, я вже консультую. Раз я консультую, він вже не транзакційний, а консультаційний клієнт. Якщо так, то вже коридор цін,
Він є.
потім виявлення потреби. Бо тут на коридор цін як це? Я кажу, ну як це? В залежності від того, от ви для якої цілі берете. Вас в першу чергу цікавить інтер'єр, чи здоровий сон, чи ортопедичні якісь теми, от що. І після цього підбір не тканини, а підбір комплектація під те, що він сказав. От дивіться, ви приїжджаєте купляти авто. Ну, я не про базар, я про салон. Ви приїжджаєте і кажете, яке авто ви хочете. Да? Вас питають, для чого? А-клас, Б-клас, С-клас. А потім, ну добре, з класом зрозуміло. А тепер, а там шпігуємо чим? І ми починаємо з ним працювати разом. Оце чи оце, оце дасть оце. Хочете? Ні, вибираємо. Відміняємо. А оце хочете? Да, додаємо. І так ми... І це називається вовлічення. Бо клієнт сам собі формує ціну. А коли він сам уже формує, ну так що ж відмовлятись? Це ж не мені нав'язують. Я можу сюди вас копати, але я це вже висрав давно. Я хочу сказати, у нього стратегічно це так. Закручуємо періодично гайки і позбавляємося від B2B. Не розширяємо ні в кому випадку виробництва, а шукаємо тих на субподряді, які можуть робити в рази дешевше, чим в мене виходить. Розумієте? Потім розпродаю своє виробництво нахер. Потім розумію, що треба продавати, не маючи магазину.
Це стратегічні всі питання. Потім вибираю виробництво територіально, щоб не возити, виробляючи у Львові, наприклад, і везти в якийсь там умовний Полтаву, а в Полтаві виробляючи не везти в Чернівці.
Дякую.